Друзі, привіт! Я рада всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні я хочу запропонувати вам трошки урізноманітнити своє щоденне меню і разом зі мною приготувати ось таке дуже смачне та ароматне м'яско. Тут у мене 800 грамів курячого філе, я вже його помила, обсушила і де було що зайве, я прибрала. І ось розділила на ось таке філе, ось це маленьке, просто для зручності я маленьке філе також буду використовувати. Тепер буду нарізати. Нарізатиму я ось так по довжині на поки що ось такі смужечки. Тепер ось ці смужечки буду де поменше ось так перерізати навпіл на ось такі шматочки, а де побільше, то там десь так на три частинки. Ось ці маленькі філейки буду теж приблизно на три частинки розрізати. І тепер підготую своєрідний маринад для м'яса. Я буду використовувати домашній майонез 100 грамів, але якщо майонез по якихось причинах не вживаємо, тоді можна замінити на сметану у тій самій кількості. Сюди викладаю гірчицю. Гірчиця може бути абсолютно будь-яка, окрім тої, що йде в зернах. У мене гірчиця з апельсином 1 чайна ложка. Сюди перекладаю. Сюди ж виливаю 20 мг соєвого соусу і далі приправи. Можна абсолютно будь-які використовувати, я буду показувати, що буду використовувати я. Це у мене буде чверть чайної ложки приправи до курки. Далі сюди додаю чайну ложечку сушеного часнику, ось так навіть із гіркою. І сюди ж додаю чайну ложечку паприки, звичайної солодкої теж так чималенько. І ще хочу додати суміш перців, приблизно десь 1/4 чайної ложечки. І тепер все вимішую. Солі я не додаю, оскільки мені достатньо соєвого соусу і майонезу. Якщо недостатньо, спробуйте, можна, звичайно, що досолити. Маринад перекладаю до м'яса. І все добре вимішую, аби кожен шматочок філе був у маринаді. Тепер м'ясу потрібно дати час промаринуватися. Я накриваю свою мисочку кришечкою, і в моєму випадку, оскільки в мене не надто багато часу, я буду залишати на півгодинки при кімнатній температурі. Звичайно, що можна надовше, а можна взагалі і з вечора собі приготувати, щоб на обід тоді можна було собі смажити м'яско. М'ясо в мене промаринувалося. Тепер сюди додаю 3 столових ложки борошна і додаю 100 грам тертого сиру, який я потерла на великій терці. І все залишилось мені перемішати. На плиті у мене вже розігрілась сковорідка із олією. Тепер буду м'яско смажити. Перекладаю по шматочку у сковорідку.
На середньому вогні обсмажую до золотистого кольору поки що з однієї сторони. Коли в мене м'яско ось так підзолотилося, я його ось перевернула на інший бік, тепер сковорідку накриваю кришкою і доводжу м'ясо до готовності. Шматочки м'яса, що вже обсмажились, я переклала на тарілочку з рушничками, аби зайву олію прибрати. Ці шматочки курячого філе я вже обсмажила, залишається доповнити їх абсолютно будь-яким гарніром на вибір і отримаємо дуже смачний обід, ну або, можливо, вечерю. А я всім дякую за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.